Нехай в житті все буде чудово, і легким буде шлях. І ці слова не забудьте, важливо зберігати тепло у серцях. Життю відкривайтесь, знанням теж шукайте, знайдете тоді правильний вектор, дорогу життя, друзів, що допоможуть в біді, людей, що навчать ходити стежками до персональних вершин. Кожному серцю половинки і скриньку мудрості перлини. Маленьких діток нехай Бог дарує, що змогли ви їм передати мудрість, що приходить вам по дорозі, а їм неодмінно потрібно віддати. Зараз таке цікаве молоде покоління, в якого стільки буде відкриватися нових знань, про які ми навіть не здогадувались. Будьте мудрі, будьте щасливі, молоді люди.